Казка "Зимові пригоди ведмедика Бурка та його лісових друзів". Наближалася зима, і лісові мешканці готувалися до холодної пори року. Ведмедик Бурко та його друзі теж не сиділи без діла. Вони допомагали іншим мешканцям лісу, збирали горіхи, жолуді та шишки, щоб зробити їм запаси на зиму. Одного дня вони побачили, що маленькі пташки, які не відлітали в теплі краї, тремтять від холоду та голоду. "Їм потрібно допомогти, – сказав ведмедик Бурко. "Вони не зможуть пережити зиму без їжі". Друзі вирішили зробити годівниці для пташок. Вони знайшли порожні коробки та наповнили їх насінням, ягодами, жолудями та шишками, а потім розвісили на деревах. Пташки з радістю прилетіли до годівниць і почали ласувати смачною їжею. А коли випав перший сніг, Бурко та його друзі збудували снігову фортецю. Вони ліпили сніжки та влаштовували веселі бої. Зайчик-вуханчик, як завжди, був найспритнішим, а вовчик Сірко найсильнішим. Руда лисичка хитрувала, ховаючись за сніговими наметами. А ведмедик Бурко, хоч і був трохи незграбним, але дуже старався. Одного вечора вони побачили, що старенький їжачок, який жив неподалік, не може дістатися до своєї нірки. Сніг був дуже глибокий, і їжачок застряг. "Давайте допоможемо йому, – сказав ведмедик Бурко. Друзі розчистили стежку до нірки їжачка і допомогли йому дістатися до своєї нірки. Їжачок був дуже вдячний і запросив їх на чай з медом та малиною. "Дякую вам, друзі, – сказав їжачок. "Ви справжні рятівники".
Бурко та його друзі були щасливі, що змогли допомогти їжачку. Вони зрозуміли, що дружба та доброта – це найкращі подарунки, які можна зробити взимку для інших мешканців лісу. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.